Провела, провів УДАР до місцевих рад рік тому, то, власне, це показало про те, що все ж таки це є вирішальний період, і саме включився в таку активну кампанію за півтора місяця, все ж таки УДАР отримав перемогу. І сьогодні, ну чому це важливо? Тому що, розумієте, на кожен момент, аби уникнути всіх тих брудних технологій, різного такого непотрібного, зайвого такого піару, я думаю, що це буде дуже важливо саме актуальним в останні моменти, коли людина буде все ж таки вагатися, тому що ми сьогодні маємо говорити про те, що зростання нігілізму все ж таки після тих поразок, які відбулися після дві тисячі п'ятого року, ну, у нас все ж таки воно спостерігається. І тому дуже важливо, щоб повернути цю довіру в людей. І останні моменти будуть дуже важливі для людей, для цього вирішення. Тут ми говоримо про те, що все ж таки партія «УДАР» готова знімати свої кандидатури на користь тих авторитетних лідерів, які з'являться саме вже в тих перегонах. Але саме, саме які будуть будуватися на засадах відповідного, ми говоримо, морального, моральності, певної культури, свідомості. Ми сьогодні маємо говорити, що все ж таки в Україні це ми маємо ці ресурси, тому що ми маємо повернутися до своїх архетипів землі, матері, волі, культури, тобто тоді це буде основою. Сьогодні має бути якісно новий рівень і політиків, і підходів до управління. Якщо цього нема, ну, треба думати, чи це варто взагалі робити, щоб не було побутувало, що е, змінюються партії, не змінюються люди. Насправді, сьогодні ми маємо говорити про зміну людей. І все ж таки, маючи дотик до того молодого покоління, яке сьогодні формується і росте, і тобто на лекціях я можу все ж таки спілкуватися з людьми і бачу, що їх треба правильно націлити, що вони є ця основа громадянського суспільства, і вони мають керувати, а не ті люди, які десь певною мірою просиділи, не вчилися активно всі п'ять років чи там якийсь певний період часу, нічого не зробили в тому житті, але вони мають великі амбіції і хочуть керувати всіма. Тобто це має бути абсолютно зміни такі до коріння, саме завдяки тому, що це є такий вирішальний саме період дванадцятого року. Ми проходимо циклічність певних криз. Сьогодні ця криза не суто економічна, це криза в суспільстві людей, довіри, і, можливо, якихось навіть стосунків на рівні сім'ї, певних громад. Тому тут треба робити висновки.